Шестизначна кількість щороку. Німецький збройовий гігант Rheinmetall планує побудувати в Україні завод з виробництва снарядів натівського калібру.
Очень важное обстоятельство.
Нагадаємо, що глава Rheinmetall Армін Паппергер заявив, що армія України потребує щороку два мільйони артилерійських снарядів. Тому німецький концерн внесе свою частку та вироблятиме шестизначну кількість снарядів калібру, а також метальні заряди. Нагадаємо, що в новому підприємстві п'ятдесят один відсоток належить Rheinmetall, а сорок дев'ять відсотків українській компанії-партнеру.
Я ще встиг поспілкуватися по скайпу з Міхаелем Галлером, це депутат Європар... Європарламенту від Німеччини, і запитував про те, чи відчуває він зараз таке посилення єдності всередині Європейського Союзу, особливо, особливо на тлі останніх подій, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, і з виборами їхніми, які мають вже цього року відбутися, і, зокрема, з виділенням чергового пакету допомоги Україні, який затримується. Ну і у відповідь Міхаель Галлер сказав, що дійсно зараз намагаються подвоювати зусилля різні країни Європи, що і роблять, і про це говорили, зокрема, і на Мюнхенському безпековому форумі. Давайте послухаємо пряму мову.
I mean, uh, we have to be, uh, we have to prove that we can take more of the efforts on defense in Europe.
На мою думку, ми повинні довести, що ми можемо докладати більше зусиль для оборони в Європі. Це також аргумент на користь президента Байдена, який потім може сказати виборцям: подивіться, європейці роблять набагато більше і не лише в Україні.
Uh, that is also an argument in favor of President Biden, who can then say at home, but look, the Europeans are doing far more, not only in Ukraine, where overall we are doing more than the U S, and rightly so.
І це правильно. Це війна в Європі, і після цього Байден може сказати своїм американським виборцям, що це також в їхніх інтересах, і європейці роблять більше, ніж Штати, тож давайте виконаємо свою частину.
It's a conflict, it's a war in Europe. Uh, but also, well, but he can then say, tell his American voters, uh, it is also in our interest, and the Europeans are doing more than us, so let's do our part.
Тож це корисно в цьому сенсі, але гіршим випадком буде, якщо пан Трамп стане президентом.
So that is helpful uh, um, in, in, in this regard. Uh, but uh, also, uh, in the worst case, uh, in the case that uh, Mister Trump gets elected, we, we, we are hopeful not, but we don't know.
Ми сподіваємося, що ні, але ми не знаємо. Ми повинні бути готові, і це добре. Ось чому зараз потрібно взяти на себе зобов'язання.
We have to be prepared. Uh, and uh, uh, that is good.
Я вважаю, що нам потрібно організувати своєрідний саміт, на якому буде представлено все те, що ми вже підготували, де будуть представлені країни-члени Є С, де будуть присутні компанії, банки, щоб усі отримали дуже конкретні завдання, які потім слід виконати.
That is why it is good now to really engage uh, and commit. And um, well, I personally, I have, and I'm looking for others who support that. I think we need to have a kind of an ammun- ammunition summit where the existing uh, provisions, what we have already
Це саме те, що ми зараз плануємо. І одразу ж доєднуємо до нашого етеру Тараса Загороднього, політолога, який вже є з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Про те, що сказав якраз Міхаель Галлер, якщо ви чули, що от якщо Європа зараз буде потужніше підтримувати Україну, робити все можливе і навіть більше, ніж те, що вони робили до того, то це може стати таким хорошим аргументом для Байдена, для того, щоб говорити зі своїми виборцями і з виборцями, зокрема, і республіканцями, що начебто ось подивіться, як зараз діють європейці, ми втрачаємо потроху позиції, нам треба щось з цим робити. Чи спрацює це, на вашу думку, всередині Сполучених Штатів Америки?
Ну, це спрацює більше на користь Трампа, тому що Трамп вже пред'являв претензії європейцям, що вони не виконують свої зобов'язання в НАТО. Так, це ж і взагалі ми не повинні, на мою думку, розрізняти в дійсності політику Байдена і Трампа. Вона більш-менш має багато схожих рис. В дійсності вимоги щодо своєї безпеки від Сполучених Штатів Америки звучали ще з дві тисячі четвертого року, коли були підписані зобов'язання щодо витрат на оборону мінімум в два відсотки В В П, чого Європа не робила довгий час. Вони тільки зараз вже вийшли на два відсотки В В П, тому що ну, не вважали Росію загрозою. Е, тоді Меркель говорила, що загрози немає і багато чого іншого. Тому подивимось, але рух, те, що вони починають більше витрачати на е, оборону, це в дійсності дуже добре, тому що американці завжди намагаються розділити витрати. Тому що, в принципі, як у Байдена і у, як і у Трампа, логіка одна – менше витрачати та більше отримувати. Тому вони, користуючись моментом, перекидають в тому числі витрати на Євро, на Європу. Тому що тоді ще, ну як я говорив, що з дві тисячі четвертого року політика Сполучених Штатів Америки якраз полягала в тому, що європейці повинні більше витрачати на свою оборону, ніж вони зараз витрачали. Ну, на той час витрачалися. Тому що, ну, на мою думку, те, що зараз вони говорять, що два відсотки В В П вони витрачають, це вже пізно, цього вже мало. Цього вже мало. От Польща витрачає приблизно три і дев'ять відсотки В В П, тобто чотири відсотки В В П, тому що їм реально страшно. Вони поряд з знаходяться з Росією, можуть бути об'єктом атаки, або вони будуть змушені брати на себе зобов'язання захищати в першу чергу країни Балтії. І тому, ну, я не знаю, як це спрацює на Байдена чи на його електорат, а Трамп вже до цього говорив, вже буквально місяць тому вже почав всім говорити, я ж, я ж їх, от я їх почав змушувати давати гроші, вони починають давати більше грошей. Тому тут не факт, що воно зіграє на користь Байдена.
Про Польщу ви згадували, але в іншому контексті хотілося б ще поговорити про цю країну. Українська влада розглядає варіанти заборони імпорту агропродукції з Польщі у відповідь на блокаду кордону. Йдеться у матеріалі Forbes. Зазначається, що це можуть бути обмеження або заборона на ввезення польських молочних продуктів і фруктів. Ну, а раніше Микола Сольський, міністр аграрної політики і продовольства, сказав, що ми за конструктив, але, звичайно, будемо готові реагувати. На вашу думку, чи буде правильним рішенням саме забороняти імпорт із Польщі окремих продуктів?
Ну, нам взагалі слід обмежувати імпорт не тільки з Польщі, тому що все, що повинно вироблятися в Україні, повинно вироблятися в Україні. Це можна у нас форс-мажор, у нас вимивається багато валюти за кордон. Ну, наприклад, в двадцять третьому році Україна на один мільярд доларів імпортувала алкоголю взагалі. Ну, я думаю, що можна обійтися без французьких, італійських та інших, та віскі, наприклад, в країні, а у нас є власні виробники, які можуть закрити це питання. Або не імпортувати дорогі автомобілі. У нас приблизно теж там під мільярд доларів було вивезено з країни те, що не зараз немає великої потреби для захисту країни. І тому в даному випадку це таке досить слизьке питання, якщо буде окремо по, по поляках, тому що я все ж таки вважаю, що багато чого причин конфліктів з поляками криється в Україні. Тому що купка агробаронів хочуть, знаєте, заробити там сто-двісті мільйонів доларів, і в результаті у нас є сварка з поляками. Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що слід перебудовувати власне сільське господарство, бо з таким сільським господарством примітивним, яке будується на агрохолдингах, нас в Європу не візьмуть, тому що там сільське господарство базується на фермерах, тому що вони готують кінцеві продукти. Тому ми повинні це в першу чергу змінювати. Але з іншого боку, ми ще повинні розуміти, що з поляками треба знаходити конструктивні речі, тому що ми взаємозалежні по безпеці. Чи, чи існує російський фактор зараз там в блокуванні кордону, залізниці, все інше? Я впевнений, що існує, але він не настільки потужний, там росіяни просто підливають там, знаєте, бензинчику в конфлікт, який, в принципі, має об'єктивні причини. Тому тут комплексно слід розглядати це питання, а не просто так, давайте заборонимо польську молочку. Це не призведе точно до якихось конструктивних речей. Тут комплексно слід дивитися на всі питання, які стосуються взаємодії з цією країною.